Доброго, доброго здоров'я, шановні глядачі. Вітаю, друзі, вітаю. Ну що ж, отже, і покидає нас, практично покидає дві тисячі двадцять четвертий рік. Да? Уже там деньочок остався і практично минає. І що ж він хорошого приніс цей двадцять четвертий рік? Да? Ну, напевно, що можновладцям, да, тих, що корона на голові, ну, багато чого хорошого, наверно, приніс. Бабла приніс, власті приніс, позбагачувалися. А для простих українців, ну що він приніс хорошого цей рік для простих українців? Кроме підвищення тарифів, да, на електроенергію, тарифів Київстар, ну, мобільний, ну, все підвищується, підвищення цін, ну, от, законів, бен побідиш яких, ну, от, всі проти, проти людей України. Про це й поговоримо, а ви не забудьте підписатися на канал, лупануть лайкосик цьому відео і поставити кнопочку колокольчика. Лайкос допомагає продвиженню каналу, так що, будь ласка, не жалкуйте, воно, він безкоштовний. Отже, друзі, що буде у двадцять п'ятому році? Ну, можна тільки здогадуватися і дивитися на джерела, які розповідають. Да, дивіться, нам уже говорять, що медицина платна буде без направлення лікаря, хоча вона і так платна. Е, ну, її, напевно, що тільки узаконять. От. Е, уже вкидують про підвищення тарифів до дев'яти гривень на електроенергію з літа. Да? От. Нічого хорошого взагалі не, не анонсують нам, ну, практично на двадцять п'ятий рік. Дасть Бог, воно щось і зміниться, дасть Бог, воно зміниться щось на краще, і до українців будуть ставитися як до лю-, до людей, а не до ухилянтів, осіб, от, <clears throat> ресурсу, да, я, як то кажуть, да? І це все безчинство е, з боку поліцейських, ТЦКшників, да, цих людей в військовій формі, е, воно скінчиться, і люди не будуть їх е, бояться, е, ховатися. Ну, в якій це країні, ну, людина боїться поліцейського або військового. Ну, це, це повний, це повний бред і повна жесть. Що нам принесе двадцять п'ятий рік? Ну, дасть Бог, будемо бачити. Тому що, от дивіться, зараз в Миколаєві, та, от гуляє ролик інтернетом, в Миколаєві поліцейські і люди в військовій формі, так розумію, що це ТЦКшники, окружили хлопчину, хлопчина стоїть, боїться. От, це кур'єр Глово, ну, от, кур'єрська доставка, стоїть, стоїть, стоїть перелякана людина, стоїть поліцейський. Як, ну чому? Чому людина боїться перелякана поліцейський? Він нічого не зробив, він не, він не злодій, він не, він не вбивця, він не злодій, він не вбивця, він людина.
Вони щось там розказують. І от що саме головне, да, небайдужі люди, з яких там по, по, ну, як би сказати, своїх там чи корисливих цілей, чи яких вони цілей, ну, ми, нам невідомо. Но вони його захищають, цю людину, вони питають, за що, от якийсь там він щось там порушив. Ну, якщо він порушив, випишіть йому е, штраф, чи там дайте підпис, він пішов. Не треба його пакувати. Вони його окружили, поліцейські, е, люди в військовій формі, ТЦКшники, та людина бідна, нещасна, стоїть, не поймає, що робить. І ці люди забрали до себе в машину, його заховали. І що ви думаєте? Вони, поліцейські, да, ТЦКшники, окружили цю машину, більше їм робити немає чого. Нема в них роботи, все хорошо, патрулювати не треба, ніде нічого не треба дивитися, злочинів немає там ніяких, от тільки треба охороняти цю машину. Вони її окружили, як каже автор відео, три екіпажі, чи скільки там приїхали, окружили цю машину. І от, от хочуть вони, от так сильно хочуть вони цього хлопчину забрати і відправити замість себе на передову. Да. Люди, ті, що давали присягу, захищать права і свободи людей, от, які в першу чергу повинні йти захищати батьківщину, окружили простих людей в машині і ждуть. Я от, коли це безчинство закінчиться, напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Ну, воно це просто, це яке, ну, просто в голові не вкладається, що це коїться. Е, також, також є зараз відео, гуляє теж інтернетом, стоїть. Я тобі свої документи показую, ТЦКшник, а ти мені свої показуєш, не знімай мене законом України. Яким законом України не заборонено знімати посадову особу? Це людина питається йому щось розповісти, сказати, яким законом. Стаття тридцять друга Нацполіції. Людина стоїть, каже, ти яким боком до поліції? Щось там городе, щось там, е, щось там намагається розповісти, е, тим посвідченням отакого махає, тикає людині. Ну, це, це, це взагалі бред якийсь, люди добрі. Ну, я ні до кого, ні до чого не призиваю на цьому каналі. Я просто висловлюю свою думку. От, ні до якого повалення конституційного ладу не, не призиваю, ні, ні, ні до якоїсь держзради, ні, ну, нічого. Я просто висловлюю свою думку на цьому каналі і, і все. Але ж все одно, ну як же ж так? Це ж, це ж беззаконня. Це беззаконня.
І коли вже ця людина е, да, уходить назад, виходить до людей, вони не йдуть за ним. Ну це благо, що там був один поліцейський, ТЦКшник, що їх не було десяток, а так би його скрутили, завалили, ногою на горло надавили б. От, і потягли і десь в невідомому напрямку він би щез, хоча відомо, десь на полігоні вже був би, або е, хто, хто зна де. Куди не піди, е, куди не, не звернися простому громадянину, е, везде дивляться як на якийсь непотріб, е, як на якийсь... Якщо в тебе немає грошей, все, ти ніхто. Ти приходиш в якийсь кабінет до можновладців, да, та навіть хоча б, дивіться, хоча б, хоча б приходиш, да, до простого е, служащого, да, на тебе дивляться як на непотріб. Поваги ніякої немає, гарчать, кричать. Що це коїться? Як так? Вони що, забули, що вони служать людям України? Не люди служать їм, а вони людям служать. Ну, всі держслужбовці – це наймані працівники людьми, правильно? Ну, я, як, як я розумію, по Конституції України. Всі, хто на держслужбі, це є наймані працівники е, людей України. Ну, а тут виходить так, що вони сидять, такі пани, і це люди їм е, служать, е, виходить. Дасть Бог, щось, щось поміняється в слідуючому році. А щоб не було, да, не дай Бог, щоб не було хуже. Ми думали, що в цьому році щось зміниться, да, двадцять четвертому. Но воно все хуже, хуже, хуже. І хуже йшло, і хуже, і довело до того, що вже, подивіться, в міста, в селах вообще, в селах вообще люди, мужики стараються не показуватися ніде на, на глаза. Це, ну, це як? Ну, от, в містах також ховаються. Подивіться, мужиків немає, чоловіків немає, вони не ходять. Вони, ну, люди, люди бояться, так людей зашугали, що це, що це, це, що це край. Дасть Бог, в двадцять п'ятому році в нас щось буде краще. Ну, я думаю, я, ну, всі надіються на інаугурацію Трампа, да, що прийде Трамп до власті і щось зміниться. Чого? Ну, я не розумію, чому тоді, чому Україна на когось надіється, хтось прийде, хтось щось вирішує. Я, напевно, щось не розумію. Якщо ви щось розумієте, напишіть в коментарях, будь ласка. Коли до простого українця почнуть ставитися як до людини, да? Може, в двадцять п'ятому році щось воно зміниться і нас почнуть поважати як людей, почнуть відноситися як до людей, не до, як не до скотини, що тебе, ти повинен поважати поліцейського, да, там, тому що це поліцейський, це правоохоронний орган, це людина, яка захищає право поліцейський. Да? Ти його повинен поважати, він же право захищає. А що на, на, на самому ділі е, происходить, да, відбувається?
Ці ж люди, які повинні захищати право, вони його всяку свій світ порушують, вони ганьблять людей, вони знущаються над людьми в зв'язку з людьми в військовій формі. Хоча Конституція України говорить, що військові не мають права порушувати права і свободи людей. Ця, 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 ці статті Конституції не ставляться на паузу. Якщо ви розумієте, про що я. Так що отак якось, шановні українці, дай Бог вам здоров'я, дай Бог усім нам здоров'я в слідучому році. Дай Бог, щоб усе воно змінилося до кращого. Я думаю, що все буде Україна. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Дай Бог їм здоров'я. Дай Бог, все буде добре. Бажаю вам всім здоров'я. Саме головне здоров'я і щоб скоріше ця вся херобора закінчилася. Всім пока.